Загублена у часі, оповита туманом легенда про велике дерево, яке стояло на перехресті всіх доріг. Це був не просто дуб, а свідок епох, що бачив народження і смерть героїв, чумацькі вози й блиск козацьких шабель. Кажуть, що його посадив сам Мамай, не той, що у віршах, а той, чия душа була міцніша за крицю. Посадив і наказав: «Стій тут, дубе, і бережи наш рід, бо він, як і ти, міцно тримається за рідну землю». Відтоді кожен, хто відчував тривогу в серці або сумнів у душі, ішов до дерева. Не для того, щоб говорити, а щоб мовчати, бо в його могутній тіні слова ставали зайвими. Тут, дивлячись у розлогі крони, козаки шукали знаки. Хтось бачив обличчя предків, що схвально кивали з висоти, хтось чув шепіт вітру, що розповідав про майбутні битви, а хтось просто відчував, як його серце наповнюється спокоєм і рішучістю. Найбільше дерево любило тих, хто приходив без зброї, лише з відкритим серцем. Бо справжня сила, як казав старий отаман, не в шаблі, а в чистоті духу. І саме ця чистота, відточена тишею, робила козаків незламними. Вороги не могли зрозуміти, звідки в цих людей така воля до перемоги. Вони приписували це чарам, силі таємних заклять, але ніхто й не здогадувався, що вся магія у мовчанні під старим дубом, де коріння роду перепліталося з корінням землею, а душі живих із душами померлих. І хоч давно вже минули ті часи, коли козаки збиралися на раду під деревом, воно й досі стоїть. Воно витримало бурі, блискавки та лихі вітри. Кажуть, той, хто заблукав і зневірився, може й сьогодні знайти його. І якщо він сяде в його тіні й помовчить, дерево поділиться своєю мудрістю і покаже шлях додому, до себе самого. Бо шлях до себе найдовший і найважливіший.